Добрий день! З вами програма «Вірю, не вірю». І з вами я, Настя.
Тас-тас.
Нам сказали, що тут проходить школа молодого журналіста. І все це ніби правда. Але є одне але вона безкоштовна.
Але всі ми знаємо про безкоштовний сир. Тому ми не віримо.
Дивіться, що там відбувається. Зупинись, будь ласка. Стійте, дівчата, стійте, стійте. Будь ласка, пару хвилин. Чекайте, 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 чекайте.
Що там відбувається? Що там відбувається? Ми ж ходимо в школу молодого журналіста. Нам там дуже цікаво. Я, я запізнююсь, мені треба йти.
А розкажи, що ти там навчився?
Навчився багато чого, давайте потім. Я, я зайнят зараз.
Нам сказали, що діти збираються саме за цими дверима. І зараз ми побачимо, що тут відбувається.
Про те, що дійсно є в нас з вами інтерв'юшка можна використати, може бути використана ще і, перепрошую, у нас пара, цікава дуже пара.
Добрий день! Я прийшла до вас взяти інтерв'ю. Можна вас запитати декілька питань? Шановна, шановна, я дуже хочу вас інтерв'ю.
Що ще варто ще сказати?
Шановна, будь ласка.
Вам, вам вже розказали, не заважайте.
Пропоную поради, ідеї.
Учні настільки були захоплені роботою, що всі мої наміри відволікти їх виявились марними. Тому єдине, що мені залишилось, це долучитись до творчого процесу. Знаєте, дітям тут так цікаво.
Моя колега зазнала фіаско. Ви знаєте, я навіть потроху починаю боятися. Але на те я і хлопець. Я боюсь, але йду. Ви знаєте, вже навіть оператор мене покинув. Ну що ж, доведеться і мені послухати.
Це було фантастично!
Нереально!
Ми робили газету.
А ми фотокнигу.
Ми вигадали цікаві нові історії.
А ми вставляли найяскравіші фотографії.
Але це ще не кінець, бо робота продовжиться наступної суботи.
Та поки я вам скажу ось що. Віримо. Ні, ну ти могла в таке повірити.
Ні, я навіть не могла собі такого представити.
Я думав, ми їх так висміємо.
Але погодься, що було цікаво.
О, дуже-дуже цікаво. Я вже так бажаю наступної суботи.
Ми ж насправді прийдемо сюди знову.
Звичайно, я так хочу, щоб ви закінчили наші проекти.